Так, отче, то скажіть, будь ласка, хто ви є?
Слава Ісусу Христу! Я називаюся отець Євгеній з Київської архієпархії. Моє служіння капеланське проходить в Центральному госпіталі Державної прикордонної служби України в місті Києві. Також опікувався певний час і Збройними силами України в тому госпіталі в Києві з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз відвідую тільки цей госпіталь прикордонників. Служу я в місті Вишгород сотрудником. Радий, що я тут на цьому, на цій школі віднови, користаюся з цієї нагоди. Порадив би іншим капеланам взяти участь для відновлення, для отримання гарних, добрих, потрібних знань, зокрема з психологічних, для себе, для допомоги іншим. <clears throat> Звичайно, які побажання, хотів би, може, навіть трошки і більше. Значить, мені тут досить сподобалося, гарна атмосфера, добре організовано. Дякую всім організаторам, спонсорам, пожертводавцям, хто доклався до того, щоб за ідею таку гарну екуменічному інституту екуменічних наук Українського католицького університету за організацію і проведення такого, такої школи.
Мгм.
Ну, щиро дякую всім і будемо користати і на славу Божу, і на, на допомогу нашим, зокрема, воїнам, всьому нашому народу.
Мгм.
Слава Україні!
Героям слава, дякуємо, отче.